Підводне розмінування та пошук потопельників на великих глибинах. На озброєнні у вінницьких надзвичайників з'явились сучасні підводні дрони. Аби якомога ефективніше використовувати техніку, рятувальники провели навчання. Підпрацювали сценарії з пошуку та порятунку людей на воді, а також ідентифікації потенційно небезпечних предметів під водою. Сучасна техніка значно підвищує ефективність дій за призначенням і дозволяє працювати швидко, точно та без ризику для життя особового складу.
Затоплений кар'єр – одна з найглибших водойм в області. Тут вінницькі надзвичайники випробовують новітні підводні дрони. У чорній валізі система керування підводним пошуковцем. Завдяки програмі розвитку О О Н служба Де Ес Ен Ес отримала техніку і передала її до Вінниці.
Подарували нам ці корисні дрони, за яких, за якого допомогою чого ми зможемо полегшити роботу водолазів-саперів для підводного розмінування, що це полегшить пошуку снарядів та, ну, загиблих людей, які є під водою.
Максимальна глибина занурення – понад три сотні метрів, що дає змогу оперативно та безпечно виконувати завдання в складних умовах. Завдяки маніпулятору дрон може утримувати та підіймати об'єкти.
Прогрес не стоїть на місці. Все більше і більше систем різних використовується в нашій роботі. Наприклад, вже зараз приблизно відсотків тридцять потопельників ми можемо знайти за допомогою сучасного ехолоту. Так, зараз у нас на озброєння став такий роботизований комплекс. Я думаю, що він також іще двадцять-тридцять відсотків деякої роботи перекриє.
Дрон має високоточну камеру і потужне освітлення, що дозволяє працювати в каламутній воді і передавати чітке зображення.
Ви пливете до берега.
Підводний пошуковець полегшить роботу водолазів-саперів. Він залишає слід для відстеження пройденого шляху та мітки для повторного огляду. Це особливо корисно у відкритій каламутній воді та за умов сильних течій.
Роботизована техніка, так як підводні дрони, роботи розмінування, які є на балансі головного управління Д С Н С України у Вінницькій області, значно покращують рівень роботи рятувальників для збереження їхнього життя.
Наразі рятувальники тренуються працювати з дроном, аби було достатньо фахівців для роботи із такими підводними пошуковцями. Ірина Дідух, новини за день, телеканал.